Продовжуємо грати за В'єтнам. Рухаємося до наукової перемоги. Дивіться, який в мене тут прям райончик, де одні дива. Та як же ж тебе показати гарненько. Раз, два, три, чотири. Прям дуже багато див. А ще мене радує, що в мене в цій серії дуже багато промзон. Прям навіть не знаю, для чого я їх стільки будував, але вже маємо, що маємо. Так, Жуанчик, давай те, що ти нам пропонуєш, ми візьмемо. Так, що ми вже досить близько до того, щоб почати космопроекти запускати. Дивіться, що я бачу. Нам треба цього апостола, щоб він нас відшмагав по дупі і дав нам артефакти. До речі, що в мене <laughs> тут прям слотів скільки завгодно. Так, окей. Маю одного цього. Куди мені... Ну, перше, напевно, давайте буду ним вниз прокладати рельси. За 20 кроків я можу збудувати Ейфелеву вежу. А чи вона мені потрібна вже на тій стадії гри? Давай військову академію краще. Так, а тут що? Атакуй. Прекрасно. Атакуй. Чудесно. Так, я надіюсь, ти їх доб'єш. Надіюсь, вони тобі прям... Це теж прикольно, до речі, щоб трішечки йому не солодко там прям було. Так, добре. Ще я хотів щось серйозне в минулій серії. Прекрасно, дивіться. Так, це можна кудись перемістити? А, поки хід йде опять. Пробую змінити це щось. Так, дякую, що ви мені його віддали. Чи можу я це перемістити, щоб там вільний слот лишався? А дивіться, що тут є. Давайте я, знаєте що? Ще, напевно, куплю собі апостолів. І буду пробувати ними атакувати. Так, золотця в мене не вистачає, але це виправимо, якщо ми, по-перше, подружимось з усіма нашими релігійний. А давай. Я не проти. Можливо, ти нам ще грошенят підкинеш, Мансою треба. Чи треба декларувати дружбу?
Та можна, в принципі, давай культурний і вільний прохід. Давай це трошки підкинеш нам грошенят. Не вимахуйся. Так, окей. Unit loss — це прекрасно. Вугілля. Хтось від нас хоче вугілля. Я ще не готовий його віддавати. Тут ми рухаємося, тут все окей. Що тут? Тут продовжують просто штампувати мастаків. Це твоє завдання, а ти будеш прокладати рельси по нашій імперії. Так, і от зразу перше завдання — ремонтуй. Тут атакуємо. О боже, ні. Так, прекрасно. Ага, у мене ще й слотів не так багато для них є. З цим це треба теж щось зробити. Можливо, є якесь диво, яке я можу зараз побудувати, щоб збільшити кількість своїх слотів. Я, в принципі, ними можу торгувати, але знову ж таки це трошки не то. Не то, давайте прокладати далі. Так, знову ж таки, де ці дяді і тьоті, ходи сюди. А ти відразу сюди. Так. Ну, давай стайня. Якесь буде різнообразя. Тут шоколад. На шоколадку забирай. Який це вже хід 304. 304, окей, наука, ще нікого, культура, все спокійно, релігія. Так, прекрасно, ера, золота ера.
Chemists do not usually stutter.
Супер. Супер, мене ще й шпигун учасно спрацював. До речі, тепер мені треба буде відправити вверх. Давай я тебе швидше вверх відправлю, щоб ти туди дібрався. До речі, ми ж в Героя Керу попали, так як ми були в Dark Age, і не тільки ми, і Жуанчик з нами попав. Давай виберемо, що ми собі виберемо. Це виберемо. Воювати ми ні з ким не збираємося, тому отако. Прекрасно. Добре, в нас цю карточку відібрали і, в принципі, правильно зробили. Нам вона ні до чого. Цю карточку можемо замінити, можемо на шпигунів поставити, але зараз в мене тільки один чи два там шпигуна бігають. Не те, щоб воно мене прям мені гріло душу, тому поки що ні. Так, добре, ти що? Підвищення хочете, виробництво саботує. От мені прямо цей ас подобається найбільше. Так, добре.
У, дивіться, як тут їх багато. А давай, знаєш що, пливи сюди. Дивись, тут раз, два. Вони, мабуть, з цим почнуть воювати. Хоча ні, хай пливе так, куди Так, радіо.
A world without radio is a deaf world.
Відкрили курорт алюміній. Алюміній є? Є. Є алюміній, прекрасно. Причому десь на якійсь... Чекай, давайте подивимося, де він. Угу. Алюміній шукати. Прям прекрасно, прямо в центрі міста. Супер. Супер, мене це влаштовує. Так, тут я, напевно, давайте не будемо витрачати часу, куплю. А далі я, напевно... Та музей мистецтв роби. Ти рухайся сюди, а ти... Де ти є? А ти ліпше продовжуй вже тут ремонтні свої роботи. Так, тепер... Ти вже можеш... Серйозно, тут не можна? Окей. Там ніби торгові шляхи йдуть. Добре. Продовжуй викрадати. Я думаю, поки не станеш більшим рівнем. Так, просто пропускаю хід. Тут шукаю. Тут будую. Прекрасно. Щастя не вистачає. Нічого, зараз щось ми з цим зробимо. Монумент відразу і зерносховище. Ну да, це в мене місто прям буде відстале. Сюди би торговця когось відправити. Чекайте, є? Нема. Окей. Навіть не знаю. То давай гавань. Побудуєш. Давай. Так, ти добре, що ти радий. Я за тебе також радий. Ти що, ти вже нарешті подружишся з нами чи ні? Не хоче, паразит. Не хоче. А ти чого стоїш тут? Ти вже... Та юй. Ти вже міг давно плавати десь і шукати щось собі. Якісь пригоди. Так, сюди атакуй. Дякую. Прокладаємо дорожку. В принципі, мені тут уже дуже внизі нема чого. Але щоб по моїй імперії прям рухались швиденько, не буде. Ага. Тут було би добре знайти когось. Знайшли. Привіт. Дякую. Ну що, починаємо і тут прокладати. До речі, да, поки що максимум. Максимум, або я просто забив вдосконалювати їх.
То це би диво мені було би добре, зараз би помогло реліки розставляти по місцях. Таке, до речі, дуже рідко <laughs> буває, що в мене прям немає місця під реліки. Коли я маю Мон-Сен-Мішель, а прям місця під нього нема. Ну, і таке, як бачите, буває. В принципі, це не так, щоб прям критично, але реліки нам дадуть пасивний деф від культури. Все ж таки ми досить на низькому рівні, а це завжди погано. Треба трошки підніматися, щоб в разі чого мати можливість щось з тим робити, якщо почнуть сильно агресувати інші нації. Так, ти ходи сюди. Ти ніби вже тут все відремонтував, і як звичайно, це прям зараз погано видно в цьому режимі. І трішечки краще в цьому. Сказав я і зрозубився, того що ніфіга не краще. Окей, ніби все добре. Давай десь сюди, когось я вже відправив. А куди ж тебе зараз відправити? Для чого мені так багато цих? Можливо, варто помінятися. Давайте, знаєте, що я зроблю зараз? Пінгалу переасайню сюди. Це місто прям прекрасне. Цього переасайню туди, де сидить ця жіночка, в столицю. Столиця, до речі, в нас не дуже. А в оце місто віддам Ліан, щоб тут водні ресурси можна було би апгрейдити. Ну, до речі, там в мене прям черга, про це я не подумав. Давайте її заберемо. Не буде тепер цієї черги. Давайте навіть на цього мастака ми вже не будемо будувати. Давай ліпше будуй вон лабораторію. Прекрасно. До речі, по науці що у нас тут? Нормально. А ти більше нічого нам не запропонуєш, так? Хіба якусь пушечку, єгера, воїна. Ну це якщо б ми прям дуже сильно боялися. Ти би мені потім в майбутньому шпигунів будеш робити, поки що лабораторію роби. Зараз всі як зроблять лабораторію, як підніметься наш рівень науки. Так, давай прокладай. Атакуй. Та юй, що ж ти такий слабенький. Окей.
Давай сюди, руйнуй, будь ласочка, нарешті. Ага. Ну, тепер один хід треба все рівно почекати буде. Так, прекрасно. Зуб? <laughs> Зуб пророка, фу. Бредота. Ці релігійники. Фу, бля. Тримати як реліквію зуб. <laughs> Що це за фігня така? Я перший раз це бачу, фу. Огидно. Хоча все, що зв'язано з релігією, так чи інакше, в принципі, фу, бє. <laughs> Ой, боже, ужас. Так. Та ні, все рівно фу, бредота, не можу. <laughs> Рухайся сюди, знову ж таки, відпускаємо цей момент. Це їхнє, в принципі, право. О, якась структура. Най буде, в принципі, мені вже нема куди їх дівати. Поки що хай буде так, як є. Давайте тепер тебе сюди. Як ти швидко тепер переміщаєшся, прекрасно. Де в мене ще зараз проблеми? В цьому місці проблеми, та? До речі, амфітеатр ти мав купити. Щоб ми по культурі теж трішечки обганяли їх. Окей. Ну, не обганяли, а хоча б на рівні тримались. На цій клітинці хтось працює. Вона дуже віддалена. Обідно. Ну, ми з цим нічого не зробити не можемо. Мармур. Комусь ми можемо віддати мармур, а ми що маємо з його зараз дуже багато. А, ні, це нам хтось має дати. Може дати. Де це сталося? Дуже далеко. Так, я можу сюди прокласти. Дочекаюся, поки вона прийде сюди. Давайте відразу. До речі, ти лабораторію також зроби, будь ласочка. Переманю, заберу, якщо тут якісь водні клітиночки не мої. Ні, ніби все є. Так, ти просто чекаєш. Два кроки. Ти сюди проклади, тут часто під вулканом може ставатися всяка бяка. І ми це можемо пошвидше тепер робити. Так. Ну, це ти над нами хочеш насміхатися, я так поняв. Це прям деколи наглість пропонувати таке. До речі, що? Чи варто мені згоджуватись на кожну з цих?
Напевно, все ж таки варто.
When they are preparing for
Так, армія. Мастаки. Я зараз їх не будую. Поселенців також і не буду. Можна трішки науки цієї культури собі підняти або грошеняточок. Давайте грошеняток. Так, залишу. Прекрасно. Добре, що вас небагато. І давайте цього трошки підвищимо. Я хочу оцю штучку забрати. Ти просто чекай. Ту штучку для того, щоб підвищення для своїх шпигунів в ньому в тому місці буду шпигунів будувати. Тут фермовий трикутник є для того міста, але для цього нема. Тому давайте тут ферми трошки побудуємо. Йому стане трішки легше жити цьому місту. Ну, в плані рости швидше почне. До речі, мені сюди шпигун робочого потрібно. На нафту. Бувай. Так, а що сталося? Де мій торговий шлях і чому в якийсь момент зараз пропала торгова? Так, а от він є. Окей.
rocket science has been mythologized.
Так, я вже це можу робити. Добренько, давайте сюди відправлю. Ти маєш ще 5 чарджів, давай будуй, поки можеш. Зробимо в цю сторону теж трикутничок. Є. Є що викопати. А якщо знайду, рухайся сюди. Давай поки що в найскладніші місця. Ще один хід пропусти. Так, тепер давайте це візьмемо. Згідний. Що воно нам потрібно? Та всім лабораторії. Лабораторія — це наше все. Сказав я і подумав, що тут давно промзона напрошується. Так. До речі, з тобою можемо подружитися. І з тобою треба. А, з тобою ми вже в друзях. От був би він червоний, цей значочок, я би на нього звернув, скоріш би за все, увагу. А так. Ну нічого, ми не в обіді. Давай. Це, дивіться, які прекрасні клітиночки, на яких ми зараз можемо працювати. То давай прокладаємо. Ну, в принципі, цих ми з'єднали. Давай ще все ж таки тут ферму зробимо, щоб цей ріс, а цим будемо прокладати шлях вперед.
Так, продуктивність. Мене цікавить зараз продуктивність і їжа. Плюс трошечки отримати всього решту теж приємно. 400. Хтось нас може навіть зрівнятися? Ні. Хтось по науці. Кажу, по культурі лиш двоє, та? Ну і третій майже-майже. Давай, Хамурапі. Ти такий з тою бородою дуже злосно виглядаєш. Чекай, а з ким у нас був економічний альянс? Можливо, з тобою і був він. Давай ми продовжимо цю традицію. Не хочу псувати з іншими стосунки, якщо там через якісь причини вони не захочуть. Ладно, тако. Luxury ресурси треба всі скупляти. У мене зараз збільшилось на одне місто жителів. І там прям потребується. Хоча там зараз лисичку ми дістанемо. Теж буде непогано. Так. Космопорт. У-у-у. Дивіться, як в багатьох місцях я його можу поставити. Напевно, тут будую, чом би ні. Тут можна поставити тут контррозвідку. А, і, до речі, я ще цього не... Ну ладно, у мене він поки будується. Так, ти продовжуй робити рибну справу. Ти викопуй. Що там Леді Тріу? Ні. Варвари Леді Тріу. Ну давай перше наше заберемо. Що нам не дають його? Тож ніби його територія, хіба ні? Так, тобою ходи сюди. Ти просто прокладай лісом, полем, як-небудь. Дивно, чому він не вибрав якийсь такий маршрут, невже він не швидший? Так, я вибачаюся, більше в тебе не буду з твоїми великими очами викопувати то. Так, я вже в мінус іду. Да, я в мінус іду. Нічого страшного. Так, прокладаю. Ходи сюди. Так, відповідно, давайте тоді сконцентрую увагу на тих містах, які прям потребують цього. А та тут Жуан, дивися, на своїй території Жуанівський цей. Інтересно, інтересно, ви граєте. Так, наступний.
Юніт. Це якісь кораблики, та? Які в мене зараз жирають, то. Ну, зжирають, то жирають. Мають на то право, я думаю. Так, ходи сюди, тут проложено, тут не прокладено. Так. Ходи сюди. Давай, лисичок. Прокладай маршрут. Всі дальні міста теж треба з'єднати. Ти в мене планувало? Ти в мене, по-моєму, теж планувало космопорт. Тут точно ні. Блін, паршивий буде космопорт. Можливо, якимось іншим збудую цей космопорт. Давайте гляну ще раз, хто в нас по продуктивності виробіток. Ой, ну давай. Давай. Поставимо прямо на межі. Що прийдеться шпигунів віддавати досить... Хоча, чекай, у мене ж тут цей диплоквартал, він дає можливість зменшити кількість тих нападів, тому тут, в принципі, воно захищено.
The good thing about computers is if you don't read the newspaper.
Все правильно. Все нормально, значить, окей. Так, значить, що мені варто зараз змінити, так це, напевно, хотів сказати, я цю карточку назад поставити. 19, але поки що нічого. Так, тут наступне мені потрібно, можливо, якось так. Атомну бомбу мені не варто, не хочеться. В общем, давай сюди сперше. Ні, давай якось нафту, можливо. У мене взагалі є десь нафта. Водна. Так в мене нема нафти водної. Ну добре, тоді давай міняємо плани. Відкриємо уран. От що. Це нам має допомогти. Добре, тут якісь баталії в них відбуваються. Це мене не має хвилювати. Будувати ще один космопорт, думаю, сенсу нема. Цього чоловіка можна збудувати, до речі. Давайте я його збудую. Він дасть мені трошки те, що мені потрібно. Сюди вкидую. Ой-ой-ой, ні, не це, оце. Ось, що мені буде потрібно. Так.
Ти що, вже все? Отже ж тут ж можна, чи воно не підсвічує? Дивно. Так, ти тут, правильно, будуєш мастак. Було би добре відкрити цю штуку, як ти кажеш. Я можу вже будувати? Ні, тоді в наступному кроці. Давай просто ще зробимо. Ні, та можу, дивись. Надурити мене хотіли, дивись. Тут гра все пантрує. Так, ми ще й буст отримали, правда, для чого він нам не потрібно, коли в нас нема прям нафти на воді. Окей. Так, з тобою теж можемо подружитися, це мене радує. Давай ми подружимося, я люблю з усіма дружити. Не хочу ні воювати, ні з ким. Ось з тобою навіть мілітарі альянс я готовий вкласти. Чом би і ні. Дивись, яка в тебе шапка прикольна. Собі б таку теж хочу. Так, окей. Тут нічого. Над чим ти працював? Не скажеш. Будуй арсенал. А, ти диво, по-моєму, це ти диво робив. Ну, не судьба, значить, тому диво. Винайдення комп'ютера, кажеш, та? Я, знаєш, я тебе пропущу. Я тебе пропущу, і тебе досить швидко заберуть. Мені потрібен наступний. Мені там потрібні ті, що далі йдуть за тобою. Так, два всього-навсього, куди я їх можу вкинути, прям, щоб щось змінити. Не знаю, по одному сюди накинути, щоб зараз 477, 526. Ух, прям полетіла наука вверх. Так, окей. Прокладай. Квіточка така. Бубочка йде сюди. Так, скільки в тебе один чарджик лишився. Нічого страшного, мені якраз цього зараз і вистачить для цього міста. О, обов'язково приходь. Дивись, ти теж маєш на поясний такий <laughs> медалька. Шикарно. Ой.
I have always considered that the substitution.
Смішно. Так, добре, ти що? <clears throat> Ти теж безполезна. Мені потрібен конкретний чоловік. Так, прокладаю рельси. Поки ще мені дають. Відправляю в міста, які зараз прям важливіші. Сюди ходи. Давай сюди. Ти закінчив.
Археологічний музей давай будуй. Какао всі хочуть. Так, а тут взагалі в мене з електрикою проблем немає. Power. З електрикою покриття ніби хороше. Оце тут треба буде щось придумати. Хоча, в принципі, якщо тут електрично, то трошки це місто взагалі буде дуже далеко. Імперія. По імперії, що тут цифри кажуть? Вон, дивіться, плюс 8, прекрасно. 5, 4. Шикарні, 3, 3, 3, непогано. 7. 7 досить прям шикарно. Знову ж таки, не ідеально, але маємо, що маємо. Так, ходи сюди. Поки що прокладаємо по нашій території. Знову ж таки, по максимуму продуктивність, хлопці, нас цікавить. Давайте сюди, значить, відправляти. Ти вже тут не потрібен. Ходи, будемо трошки в черзі. Тому, тому, тому і тому. Так, окей. Наступний. Ви можете бути в одному місці, прикольно. Так, ти викопуй. З чим по Олександра давай. Дякую. В принципі, я деякі артефакти можу зараз купити. Якщо би була б прям якась потреба в цьому.
Τίνι τρόπο αουξέσιστε σεν αρκέν.
Як ви збираєтесь збільшити? Ніяк. Ну, а на цьому бачу, що треба вже завершувати цю серію. Дякую, що дивились. Ми вже заклали два космопорти, і це прям шикарно, як на мене. В наступній серії вже будемо пробувати робити космічні проекти. Слава Україні і переключайтесь до неї.